Вітаю, Черкаси. Гість студії сьогодні Олександр Безпрозваний, журналіст, мій колега. Олександр, вітаю тебе в нашій студії.
Доброго вечора.
Олександре, ви заявили про те, що вас переслідують певні невідомі особи і все ж пов'язуєте це зі своєю професійною діяльністю. Чому?
Е, Ну так, я заявив про цей факт, який стався у ніч з тридцять першого на перше, з тридцять першого жовтня на перше листопада. Е, ну, скажімо так, що е, в мої, за два роки діяльності інтернет-сайту досить багато було і гучних розслідувань, і, е, скажімо, прямо таких скандальних матеріалів. Е, проте я зараз більше схильний, най-, найбільше схильний е, до версії такої своєї, до як-, до висновку, до якої дійшов, що, що це, е, ці, е, ну, переслідування і стеження за мною, е, було пов'язано ще з тим матеріалом, який ще не вийшов на сайті, оскільки зараз я займаюся розслідуванням, е, системи фальсифікації виборів на сто дев'яносто восьмому окрузі. Е, мною вже знайдені заявники, які подали заяву, е, в прокуратуру, в органи міліції, і зараз триває розслідування. Ну, воно стосується, е, до, е, системи фальсифікації за допомогою голосування на дому. По моїм підрахункам, найскромнішим, е, по сто дев'яносто восьмому округу це, е, дало одному з кандидатів як мінімум плюс три тисячі голосів. Звичайно, що я не зможу розкрити всю цю схему, е, але, ну, на прикладі одного, е, випадку можна, ну, е, скажімо так, розкрити, ну, хоча б частинку системи і принаймні на, е, ну, на одному невеликому випадку досягнути покарання хоча б і дрібних виконавців. Звичайно, що це, е, організатори топ-рівня, які там помічники кандидата, е, вони не будуть відповідати, але члени комісії, е, на рівні членів комісії має бути відповідальність, принаймні це у подальшому, ну, як мінімум по Черкаському району, то це на багато років відіб'є бажання в когось брати в цьому участь. І переходячи більш до конкретного випадку, е, ну, по я-, до якого ж я, в принципі, і зачепився, скажем, скажем так, за нього, е, то су-, суть питання полягає в тому, що, е, представники, ну, я не буду називати прізвище, бо якби ще не доведено, е, кан-, е, кандидата і навряд чи буде доведено, е, е, система просто діяла наступним чином. Але це була одна із технологій, але над нею, над її розслідуванням я зараз і займаюся. Це використання, е, Голосів, бюлетнів, людей, які голосують на дому, тобто люди, які ну, хворіють, які неспроможні і, і не мають можливості довести там своє право на голос. От як було на одній з дільниць сімсот десять шістсот дев'яносто три у селі Білозір'я. Людина, яка має право голосу на дому, вона звернулася по телефону в комісію, попросила, щоб приїхали, щоб вона проголосувала, їй сказали просто, що ви не написали заяви, немає медичної довідки, коли закон про вибори чітко визначає, що є дві категорії людей, які голосують на дому. Перше, це ті, хто подають заяву і медична довідка, це нові люди, які на попередніх виборах не голосували. І друга, це ті люди, які постійно голосують за місцем перебування. Це регламентує стаття сімдесят шоста закону про вибори. От саме на цих людях, ну, на мою думку, я можу стверджувати, що про даний факт тільки після завершення розслідування, на мою думку, на таких людях і е, говорили їм, що ви там не подали якісь документи, а за них просто про, проголосували, як було потрібно.
Як було потрібно.
Да. От на цьому і будувалася система. Зараз уже по е, цим зверненням, бо е, працівники прокуратури, міліції дуже часто ратували, що немає заявників. Да? От вони є. Я, в принципі, показав, де копати. Копайте, ну, я впевнений, що е, знайдете. Зараз іде розслідування, кримінальне провадження відкрите, і ситуація виглядає наступним чином. Вона ускладнюється тим, що на окружній комісії зараз іде фактично війна на сто дев'яносто восьмій, і там, ну, іде затягування встановлення результатів. Це ускладнює е, і розслідування, тому що, е, щоб його, ну, пролити світло на цю ситуацію, над, ну, дуже прості кроки потрібно зробити. Це вилучити витяг із списку виборців, які голосували. І там буде зрозуміло по заявникам, якщо в них стоїть, що вони голосували, а вони заявили, що не голосували, це вже підстава зробити графологічну експертизу і перевірити принаймні на цій дільниці усіх людей, які, які голосували на дому. Проте вже у цій ситуації я вже зіткнувся із певними проблемами, бо якби рівень законності то дотриманий, але можна дотримуватись рівня законності і певним чином, ну, скажімо так, ховати справу. От як вийшло по, по цій ситуації у мене. Черкаський ер ве ем ве ес призначив займатися справою дільничого цим. Ви ж розумієте, що в кожному селі є люди, які вибори від виборів займаються фальсифікаціями. Дуже часто це в цьому замішані і працівники сільських рад. Да? Ви розумієте, що дільничий це зав'язаний. Ну, це ще півбіди. Ну, коли він почав приходити до заявника і говорити, що ну, потрібно відмовитися від цього, бо це, ну, проблеми, там вам їздить до слідчого, ну, це вже досить смішно. Ну, ще мене більш Ну, збурило те, що він заявив заявнику, що інші голосували на дому, хоча в мене зразу виникло питання, на основі чого, яких списків він ходив, їх опитав. Він міг максимум це членів комісії опитати і заявників, бо витяг із списків виборців зараз знаходиться в окружній комісії. Ну, після цього я мав розмову із начальником обласної міліції, начальником слідчого відділу, да, мав особ-, особисту, особисту розмову із начальником слідчого відділу Кожухівським Валентином Олександровичем.
Мали особисту розмову чи якусь переписку в соцмережах?
Вони запевнили, що буде, все буде розслідувано, що будуть призначені слідчі. Зараз поки що е, ні на сайті я не бачив повідомлень про відкрите кримінальне провадження, хоча воно відкрите. Ну, не знаю, чому так. Можливо, коли будуть певні якісь, скажімо так, більш вагомі підстави щось оприлюднювати, вони оприлюднять. Хоча в той же час, коли, наприклад, е, ну, там, е, по факту, які там заявляє громадська мережа «Опора», інші, відкриваються справи, але загалом же відкриваються такі справи, які потім і закриваються за, ну, з позначкою незначущість там або ще щось. Ну, ще приклад відношення до справи був у Черкаському райвідділі, коли я прийшов, ну, по-, теж подавати, вони, да.
Да, до речі, про це захотіла, хотіла запитати, як відреагували на вас правоохоронці?
Е, ну, вони відреагували так, що ну, оце там не проголосувала одна людина, і це ви хочете це піднімати. Та кажу, тут питання не в одній людині, тут питання в тому, що ну, от є тут, скоріше за все, існу, існувала система певна. От, ну, ви зробіть це. Питання не в одній людині, питання в тому, що ви стверджуєте, що нема фактів. От вам, будь ласка, факти, працюйте.
Е, Коли ви м, йшли зі своєю заявою до міліції про те, що за вами стежать, переслідують, як там відреагували і в який відділок заяву подали?
В Черкаський райвідділ, ну, оскільки за місцем прописки я, ну, проживаю в Білозір'ї, там я і подавав заяву. В принципі, нормально вони відреагували, і поки я вже давав пояснення, вони почали вже безпосередньо слідчі дії, ну не слідчі дії, а оперативні, оперативні, там знайшли номер, ну не номер, а за номером, який дав машини, вони знайшли власника, ну і в принципі почали працювати. Поки що ніяких відомостей в мене немає.
Е, с- Це було з тридцять першого жовтня на перше листопада, так?
Да, першого листопада я заяву подав, да, в суботу.
Тобто ч- ч- чотири дні фактично маємо.
Да.
Е, Розкажіть, пригадайте ту ніч, я так розумію, це було вночі. Як ви взагалі зрозуміли, що за вами стежать, як все відбувалося?
Е, ну, все відбувалося, е, ну, піс-, після відпочинку з друзями в нічному клубі. Я біля міськвиконкому викликав машину таксі, сів в машину таксі, ми рушили. Особливо я не звертав уваги на Ну, хто за мною рухається. Ну, близько там дві-три хвилини ми проїхали до вулиці Ільїна, е, і водій таксі сказав, сказав, що за, за нами стежать, ну, їде, їде машина.
Через три хвилини.
Е, да, ну, факти-, фактично зразу він, е, ну, потім він перевірив, ну, простими там методами, проїхав на червоне світло, змінив рух маршруту, е, цим перевірив. Ну, е, особисто для мене я вже якби е, стало зрозуміло, що стежать, коли ми вже виїжджали з міста Черкаси, там є автозаправка Shell, і ми біля неї просто призупинились, на неї не заїжджали. А автомобіль, який стежив, е, заїхав на неї, і тільки ми рушили зразу, він не став <laughs> заправлятися і, ну, проїхав, зразу за нами поїхав. Потім ситуація виглядала наступним чином. До, е, на середині дороги до Білозір'я ця машина відстала. Очевидно, вже як я тоді аналізував, ця машина просто вони, е, ну, дали знать іншим спільникам, що я якби виїхав з міста і, е, ну, інша машина вже чекала мене неподалік від мого дому. Ну, просто,
Що було далі? Як ви діяли?
ну, справа в тому, що, е, ну, да, я, я у знайомої людини, е, ну, я, скажімо так, я спочатку, е, коли вийшов, ну, з-, зазвичай я вих-, виходжу ближче додому, це просто, ну, чомусь так, так вийшло, не знаю.
Пересиджували десь ніч чи телефонували?
Вийшов раніше і, е, побачив цей автомобіль, який, е, ну, нас, я просто ще проживаю в такому провулку, що там, е, вдень ніколи автомобілі не стоять. А тут пос-, посеред, е, в три години ночі і посеред дороги, ну, та, да, ну, не біля, там сімдесят метрів до, до мого будинку.
І прямо біля вашого дому.
Тому я, ну, змушений був, я зразу вимкнув телефон, щоб, ну, ніяких, не, ну, можливо, там я, я не з-, я ж не, не знав, хто, хто це робить там чи...
Не телефонували там комусь із друзів, не розповідали?
Ні, пе-, ні, нікому не телефонував, е, нікому... Е, ні, е, якраз своєму куму я відіслав ес ем ес, е, номер автомобіля і, ну, сказав, що стежать, і, і все. І потім я, ну, вимкнув телефон, щоб...
Додому, о котрій втрапили після цієї історії?
Ну, до, додому я зранку, о восьмій ранку десь потрапив.
Угу. Якихось інших погроз у ваш бік не було?
Ні, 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 не було.
Тобто лише така неприємна історія?
Да, да, так. Ну, я так, е, розраховую, просто там, е, зважаючи на ті, якби, так, е, умови, <laughs> там, е, ну, територію, де я живу, просто якби я туди зайшов, то я думаю, б вже там мене, ну, зо мною б, е, не говорили, я думаю, а застосовували б певну фізичну силу, я так думаю.
За два... Угу. За ті два роки, що ви працюєте, ну, майже два роки на сайті Кропива, чи були у вас якісь такі подібні прикрі випадки? Можливо, Були прямі погрози вам, там, фіз-, про фізичне насилля?
Е, ну, я так скажу, такого плану випадків не було. Е, зважаючи навіть на, ну, на досить багато різних матеріалів, максимум, чим завершилося там певними телефонними розмовами, але ну, це ну, не можна сказати погрозами, це були там емоційні розмови. Отак, е, ну, такого не було.
Тобто погрози там не звучали?
Ні, ні.
Який досвід ваших колег, тих, хто працює, скажімо, з вами на вашому інтернет-порталі, чи просто колег інших журналістів черкаських, чи були в них такі випадки, коли їм погрожували, переслідували інше?
Ну, на, ну, наприклад, е, наскільки я знаю, то е, окремих е, журналіст, ну, журналістку ну, весною там фарбою обливали на, на вулиці міста, ну, в вечірній час. Ну, в принципі, якби е, таке, як погрози є, але, ну, і певні дії, але, ну, які більш покликані, я так розумію, на деморалізацію, ну, журналістів і журналістської спільноти.
Угу. Почула вашу відповідь. Зараз пропоную пере... перетелефонувати ще одному нашому експерту. Сьогодні він буде з нами спілкуватися телефоном. Це Сергій Пасічник, він директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Черкаської О Д А. Буде з нами на гучному зв'язку. Зараз спробуємо з ним поспілкуватися.
Алло?
Сергію, вечір добрий. Чи чуєте ви нас?
Добрий вечір, так, чую.
Маємо до вас кілька питань, як до директора департаменту інформаційної діяльності облдержадміністрації. Власне, скільки у нас зареєстровано на Черкащині засобів масової інформації, якщо є така цифра у вас, скільки журналістів у нас працює в області?
Ну, якщо не помиляюся, десь близько трьохсот, зокрема, якщо брати друковані засоби масової інформації. Ну, і до десятка телеканалів, скажімо так, окремих студій каналів, тобто, ну, обласна державна телерадіокомпанія, комерційні канали, десь близько десятка. Якщо говорити про кількість журналістів, ну, чесно кажучи, зараз не готовий цифру назвати, тому що частина, скажімо так, тих людей, яких можна було б обліковувати, це одна частина, а є частина журналістів, які працюють в сфері журналістської задіяні, ну, на різних, скажімо так, умовах, там, фрілансом і так далі. Тому, чесно кажучи, не готовий зараз точно назвати, яка це цифра по області.
Ті колеги наші, от ми в студії з Олександром Безпрозваним, напевне, знаєте, це журналіст інтернет-порталу «Кропива».
Так, звичайно.
З ним трапилась неприємна історія, каже, що його переслідують за його професійну діяльність. Чи звертались до вас департамент, кореспонденти, телевізійники з друкованих ЗМІ, журналісти, які говорили про там випадки цензури чи погроз, чи перешкоджання їхній діяльності?
Ну, я не можу сказати дуже багато випадків. Тобто була от остання ситуація там по Чигиринським вістям, по редактору, тому що е, Скажімо так, боку її позиція, є частини колектива, і є позиція громадських організацій, тому там є певне протистояння. Ну, періодично з'являється інформація там про те, що є певні проблеми для журналістів, в принципі, там висвітлювати свою діяльність. Особливо це, звичайно, посилюється під час виборів, тому що, ну, зокрема, є така дуже гарна традиція, що багато хто, користуючись посвідченнями журналістів, намагається все-таки працювати в форматі спостерігача. І добре, коли це, скажімо так, громадські організації, які просто, ну, в силу тих чи інших причин не мають змоги спостерігати, а часто е, політики використовують інструмент преси для того, аби прикривати свої якісь ті чи інші інтереси. Тому е, на виборах такі проблеми частіше виникають. Ну, але так, щоб це носило якийсь системний характер, ну, за останні півроку так не можу навскидку багато таких випадків пригадати.
Ситуацію з Олександром, чи тримаєте ви її на контролі і яка ваша порада, як убезпечити себе від таких подібних випадків?
Ну, я, чесно кажучи, більше чуток знаю, скажімо так, про ситуацію, яка у Олександра склалася. Єдине, що можу порадити в даній ситуації, якщо дійсно є якісь абсолютно реальні факти погроз, то ну, не, не, не гратися, що називається, в детектива і не намагатися самому це діло все робити, а все-таки підключати правоохоронні органи, тому що, ну, на жаль, статистика в цілому за останні роки не надто позитивна в цьому плані, тому що, ну, дійсно трапляються випадки, коли журналісти зникають. Є буквально останній випадок, ну, який був на початку цього року по Корсунському району П'янку. Тому, ну, скажімо так, якщо дійсно є реальні факти погроз, звичайно, треба однозначно звертатися до правоохоронних органів.
Я зрозуміла вас. Дякую вам за розмову, Сергію. До побачення.
Дякую, до побачення.
Тож, Олександре, яке ваше резюме, який висновок можете зробити? Наскільки в наших умовах на Черкащині безпечно працювати, робити журналістські розслідування, чи не відмовитись від цього, від цього в майбутньому, в найближчому?
Ну, звичайно, ні, ні не відмовлюсь, оскільки е, ну, я звик, е, якщо брати за якусь справу, то доводити її до кінця. І я думаю, після, скажімо так, ну, такого інформаційного достатньо резонансу по цій справі, то, <coughs> можливо, ці люди, які намагалися, ну, таким чином, скажімо так, провчити мене, то, ну, принаймні вони на пізніший час відкладуть свої плани. А тоді, можливо, до того часу вже частина їх вже і понесе відповідальність за ті дії, які вони чинили під час виборчої кампанії. Говорити, що на Черкащині, ну, найбільше, скажімо так, тиснуть чи давлять на журналістів, я не можу це стверджувати. Ну, і сприймаю дану ситуацію, ну, як, скажімо так, ну, як побічний ефект роботи, ну, не, не інакше.
Ну, вас не бентежить те, що у вас з'яв- з'являється все більше недоброзичливців?
Те, що з'являється, м, це більше недоброзичливців не бентежить. Ну, бентежить те, що вони переходять до е, методів, незаконних методів там боротьби. Я там не проти е, ну, боротьби там політичної, чи в грома-, в громадській якійсь сфері, чи ну, в рамках законодавства, в суд-, в судовому порядку. Ну, до цього я готовий. А до, ну, до, да, до, до цього, звичайно, ще не готовий, але я висновки для себе зробив і такі, що потрібно, ну, принаймні зараз я там змінюю свої маршрути звичні, там, <laughs> як я, ну, трохи змінив там свій порядок, е, ну, денний, скажімо так, щодня.
Із бандитських методів, так?
Ну і планую, в принципі, засоби захисту, там, як, ну, отримання навіть зброї, ну, буду намагатися.
Рідних не попереджали про ситуацію чи розповідали, щоб вони були обережнішими?
Ну, я, я одразу розповів про цю ситуацію і, ну, вони знають про це.
Як ставляться взагалі до вашої роботи, до такої професії небезпечної, ну, певним чином?
Ну, справа в тому, що вже, вже, скажімо так, змирилися із цим, тому особливо, особливих там заперечень якихось немає.
А як черкаські колеги поставилися до ситуації, чи підтримали вони хоча б морально, чи була така журналістська солідарність після того, як ви оприлюднили факти?
Ну, в принципі, ну, більшість видань, ну, левова більшість поставили цю інформацію, і за це я хочу їм подякувати. Ну, чомусь найбільш, скажімо так, рейтингове і успішне наше видання «Прочерк» чомусь проігнорувало. Ну, оскільки, можливо, це пов'язано з тим, що, ну, в багатьох випадках є там певні є публі-, є в мене публікації, де, ну, викривають не зовсім, скажімо так, незалежну їхню політику. Але, е, ну, якісь, скажімо так, особисте ставлення, е, я вважаю, тут воно не зовсім прийнятне, бо це питання не Олександра Безпрозваного, а це питання журналіста і журналістської спільноти. От і все.
На цьому я дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що з нами сьогодні був журналіст Олександр Безпрозваний. За, вже за мить зможете подивитися випуск творчої студії з Анною Кривопишиною. Ну а вже завтра буде працювати мій колега Валентин Чернявський. Ми з вами побачимось вже з понеділка. Щасти!